Вітаю вас, мене звати Оля. Дуже рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні ми поговоримо з вами про складну, але мною дуже <laughs> як, одну з улюблених моїх нот – це мускус. І а, мускус – це така складна нота, тому що мускус може бути як і дуже м'який, так і а, дуже сверблячий, такий, що а, подавляє усю парфумерну композицію і деяких а, просто а, змушує зненавидіти певний парфум. Мускус складний тим, що в нього дуже багато а, втілень. Тобто не можна однозначно описати, як, чим пахне мускусний аромат, який саме мускусний аромат. Мускус може бути як м'який, такий затишний, так і дуже пронизливий, сверблячий. Мускус може бути квітковий, мускус може бути деревний, мускус може бути молекулярний, мускус може бути просто як закріплюючий компонент у парфумерній композиції. І от про такий мускус, як коли він виконує роль закріплюючого компоненту у композиції, ми сьогодні говорити з вами не будемо. Тобто я сьогодні не буду говорити ні про мускуси Родрігеса, ні про мускуси Ксержофа. Саме тому я сюди не принесла, наприклад, Аполлонію, яка в мене з'явилась нещодавно від Ксержоф, хоча мускус там заявлений як одна з основних нот. Так, там він є, але я не можу його назвати як таким мускусним ароматом. Він скоріше там грає роль закріплюючого, закріплюючої ноти, закріплюючого компонента. Так само, як Ерба Пура, наприклад, яку я особисто дуже люблю. Для когось це просто парфумерний жах. Для мене ні. Для мене мускуси Ксержоф, вони, я їх, я з ними товаришую. Хтось товаришує з мускусами Родрігеса, і для мене також мускусні аромати Родрігеса, якщо там навіть є мускус у назвах, він не є для мене, я, я його не сприймаю як парфумерну ноту, як парфумерну композицію. Це для мене дуже яскравий, відчутний парф-, парфумерний компонент, на якому тримається парфумерна композиція, тобто як наче закріплювач або ось зв'язка цих парфумерних компонентів. <laughs> Сподіваюся, що ви зрозуміли, що я маю на увазі. Тобто, а мене цікавлять мускуси, я хочу вам розказати про мускуси, які дійсно створюють комп- парфумерну композицію, які є його складовою не просто технічно, на які, яка скріпляє всі інші компоненти, а мускус, який от саме створює ту композицію, якою ми з вами насолоджуємось, ну або не насолоджуємось. Так. У мене тут будуть сьогодні абсолютно різні мускуси, флаконів буде, ну, не так багато, будуть відливанти, і пробники, і флакони, все буде. Тревели. Давайте, давайте почнемо з чого? Давайте з квіткових мускусів почнемо. У мене є відливант Mona di Orio, мускус від Mona di Orio. І це, це от дійсно квітковий аромат. Якщо б ви, якщо мене спитали, про що мускус Mona di Orio, я б не сказала, що про мускус. Бо тут а, мускус дуже м'який і дуже квітковий. А квіти такі, ну не знаю, я хочу сказати ретро, але ви <laughs> будете уявляти не те, що треба. Це таке м- ретро, ну, я навіть не знаю, як, дуже м'яке, знаєте, коли ви якусь косметичку, мабуть, стареньку відкрили, і там дуже так приємно, м'яко, квітково пахне. Це не стара якась помада, це не старі шипри, це просто дуже затишний, м'який квітковий мускус. Хоч називається мускус, але для мене це композиція про квіти. Вона дуже жіночна. Не знаю, як, ну, мабуть, усі аромати, якщо спробувати на чоловіків, буде дуже цікаво, ну, за винятком деяких. Але це для мене такі, я чомусь уявляю собі, а, такі маленькі жовті квіти, дуже а, з м'яким а, таким ароматом. А тут у піраміді є і троянди, і жасмін, але найбільш гучно звучить геліотроп. І ось ця композиція, це про такий м'який, він не дуже пухнастий, він просто м'який і дуже приємний геліотроп. Можливо, трошки ретро-геліотроп, але я ну, не знаю, як це описати. Це наче ретро, яке було створено, відтворено у сучасності. Ну, це так і є. І мускус, ну, чесно кажучи, мускус я тут не відчуваю, але як мені подобається цей аромат завдяки ось такому дуже приємному квітковому а, квітковому компоненту, який грає першу квітку, першу роль серед інших квітів. Тобто жасмин і троянда тут десь так фоном, і мускус також фоном. Це про м'який гарний геліотроп. І ще один дуже а, квітковий мускус. Це мускус від Le Labo. І а, це а, мускус і конвалій. Ось тут конвалій, і, здається, там є жасмин, якщо я не помиляюсь. А, тобто тут, якщо тут геліотроп він такий м'який, то тут конвалії взагалі такі пронизливо, пронизливі квіти, вони дзвінко звучать. І, і мускус. Але знову-таки мускус тут а, так фоном. Це квітковий мускус, це не, не, не про сам чистий а, мускус, тобто не про, просто про якусь таку а, пухнасту хмаринку. Це все ж таки композиція про квіти, мускус від Le Labo. Так, якщо ви любите конвалії, то пошукайте їх у мускусі Le Labo, але все ж таки, знову ж таки, це композиція жасмин і конвалія мені трошки віддає ретро. Не улюблений мій мускус. З двох квіткових мускусів я однозначно обираю мускус від Mona di Orio. Взагалі з усіх, що я пробувала ароматів Mona di Orio, в мене ваніль і мускус фаворити. Я б хотіла собі флакон мускусу. Так, а далі давайте, давайте про ніжний мускус. Про ніжний, але для мене явний мускус. А це в мене Zoologist Musk Deer, також, на жаль, лише від Levantic. Я хочу собі хоча б travel, якщо і не цілий флакон мені не потрібно. І це дуже м'який, затишний деревний мускус. Знаєте, він навіть не просто деревний, він для мене лимонно-деревний. Тут геть а, близько не заявлені у піраміді ніде а, цитруси. Тобто якось не, не очікували творці цього мускусу, щоб ми відчували цитруси, але, мабуть, за рахунок кедру, мабуть, там, якщо я не помиляюсь, є смоли якісь. Він звучить так м'яко, але ця деревина, от наче от трошки-трошки якийсь там лимончик є. Для мене це лимонно-деревинний мускус.
І мускус так, тут мускус надає такої трошки пухнастості, м'якості, це така м'яка а, хмаринка. Дуже гарний, дуже затишний. Він, ось цей мускус, вас не буде дратувати, він вас не налякає, він вам не буде свербіти, <laughs> муляти. Дуже комфортний, дуже такий огортаючий, м'який мускус від Zoologist. І ще, мабуть, найлегший з усіх сьогоднішніх мускусів, сьогодні, мускусів, про яких я сьогодні розказую, це а, мускус від Bvlgari з їх а, лінійки Allegra Magnifying Essence а, з білих цукерок з екстрактів. Про нього я вже розказувала, коли робила огляд цієї лінійки. Це найлегший мускус. Він такий, також для мене трошки-трошки лимонний. Він, він дуже м'який. Він просто, от, це найчистіший мускус з усіх. Він просто а, надає от м'якої мускусності композиції. Його можна мішати, ну, в принципі, ця задумка, ця лінійка задумана для бленду, для наслоювання з іншими якимись ароматами, будь-якими, із цієї лінійки, не з цієї. І він просто надає м'якої пухнастої, пухнастої такої, а, такого пухнастого фону іншим парфумом. Або якщо ви просто його носите, ви просто пахнете чимось таким трошки кремовим, трошки таких, знову ж таки, на старті цитрусовим, потім це йде. Так, це ще якийсь такий кремово-пухнастий, легкий-легкий аромат. От хто не любить геть гучні аромати, хто любить щось таке м'яке, кремово, приємне, як у доглядовій косметиці, як у якихось кремах для тіла, для рук. Ось цей мускус найчистіший, найлегший, найкомфортніший. Ну, для мене сам по собі, як самостійний аромат, він нудний, бо в ньому, ну, немає гри такої, немає інших якихось таких нот, які б його прикрашали. Якщо я не помиляюсь, тут є ладан, але ладан його ще більше заспокоює. Ну, майже не чутно, просто є щось таке дуже-дуже тихе і м'яке. Знаєте, що я згадала? Що є у Le Labo, що ще робить його таким пронизливим. Тут є альдегіди, <laughs> мускуси альдегіди – це е, дуже незвичайне поєднання, і таке воно прям, знаєте, може бути вбивче. І оце такі альдегіди, які я не люблю, бо а, вони Звучать тако ем, ретро і дуже мужньо. От для мене це такий майже чоловічий парфум. І от поєднання з оцими, знаєш, знаєте, жасмин, і конвалія, і мускус з альдегідами, ну, це щось таке дуже чоловіче. Чоловік, який е, тільки що вийшов після своїх мильних <laughs> процедур. Так, дуже специфічний мускус у Le Labo. А, далі. Далі давайте покажу а, молекулярний мускус, а, дуже дифузний, а, дуже, а, ну, він дифузний на початку, але м, тримається просто більше двадцяти чотирьох годин на одягу, якщо ви нанесете. Це Ménage à Trois від Zarko Parfum. У мене такий тревел. І це основні ноти заявлені тут – мускус і кавун. І от тут мускус вже наближений до тих мускусів закріпляючих, знаєте, які, ем, е, як ото у Родрігеса або у Ксержоф, у Тетяни Теренці я їх про, дуже так а, мало тестила на бігу, на швидкоруч, тому не можу сказати, ну, мабуть, щось схоже. І оце вже наближене до тих мускусів таких а, сучасних. А, але кавунчик, так, кавунчик а, відчувається, такий свіжо розрізаний кавунчик, насіння кавуну, кавуну. Приємний, знаєте, приємний. Коли я його тільки що е, затестила перше, вперше, мені здалося, що він більш такий якийсь чоловічий, знаєте, як оті аромати про кавун з двохтисячних. Але потім розносила, я навіть купила собі тревел і, можливо, би купила невеликий флакон, бо він дуже довго тримається на одягу і дуже приємно. Весь час хочеться цю свіжість так ловити. До речі, на волоссі і на шкірі це єдиний з Zarko парфумів, який я пробувала, і який в мене є, який не тримається на волоссі і на шкірі, буквально там півгодини. А от на одязі просто я більше доби тримається. Це <laughs> неймовірно. Але так, це сучасний мускус і кавунчик. Якщо ви сумуєте за отими ароматами з двохтисячних про кавун, але хочете якусь сучасну версію Ménage à Trois, я вам рекомендую. А, наступний мускус. Наступний мускус, прям великий флакон вам покажу. Це паризький мускус від Maître Parfumeur. Досить вони зараз такі розтиражовані, розхайповані ці аромати.
Я вибрала собі, я його купляла позаминулого літа у відпустці, і у тому кліматі він мені а, звучав цікаво, але приїхала я у свій холодний, <laughs> свої холодні гори і майже його, бачите, не ношу. Оце все, що я його носила, це майже все було у відпустці, там буквально за тиждень. А, я їм обливалася. І для мене, ну, можливо, так, можливо, це про мускус. Ну, якщо я назвала його, то, <laughs> можливо, можливо, хтось відчуває тут мускус. Для мене це, знаєте, про що? Про інжир і кокос. А, і а, я не люблю ні інжир, <laughs> ні кокос, але він так свіжо, приємно, м'яко мені пах, коли я його купляла, що і от коли була біля моря, було багато а, такого свіжого а, бризу, а, вітер з моря дув ті дні, було так і сонячно, жарко. Він просто чудово там розкривався, кокоси я відчувала мінімум. Це був такий якийсь прохолоднуватий для мене інжир. Якщо любите інжир, якщо от ви шукаєте, наприклад, собі альтернативу інжиру у Diptyque, спробуйте, можливо, ви також почуєте тут інжир. Я його дуже, <laughs> дуже відчутно чую. Він для мене трошки навіть лактонний, цей аромат. Ну, ось такий якийсь мускус, який, наче так, наче і мускус, тобто притаманні м'якість, така пухнастість, округлість, притаманні таким м'яким мускусам. Але і водночас, тобто база така, знаєте, як у Essence Magnifying від Bvlgari, але тут ще є дуже багато інших нот, які роблять цю композицію дуже, досить цікавим, але мені оцей лактонний інжир і такі якісь, як то, пробігає <laughs> десь фоном кокос, я не можу носити. Мені треба його у спеку. Ну, не тягнеться рука. Знаєте, десь я собі піраміду навіть заскринила хвилинку, бо там така в нього величенька піраміда. Зараз побачимо. Зараз побачимо, що в нього тут. А, ні, то я переплутала, не в нього величенька <laughs> піраміда, але в нього тут кедр, амбрета, мускус, амбретолід, не знаю, що таке, якісь смоли намальовані, і амброксан. Ну, амброксан взагалі дає таку якусь молекулярну свіжинку і дифузність. Ну, можливо, я, але так я б пальцем не ткнула, що це амброксан. Кедр як такий, Ну, також, ну де тут? Кедр? Не знаю, деревини як такої я не чую, а вона тут прямо у верхніх нотах. От мені молочний інжир. Амбрета так, він може давати таку якусь солодкувату лактонність, ну, не знаю, солодкості тут взагалі немає. І ось мускус. Ну, тобто, по піраміді я б його взагалі не так уявляла. Ще раз, для мене це молочний інжир і фоном кокос. І, до речі, я не одна, хто відчуває цей кокос. Коли я купляла, власниця бутіку також сказала, що для, для неї це кокосове. Вона його мені запропонувала як свіжий кокосовий такий аромат з, з фруктовими лактонними нотами, свіжим, саме свіжий. І цей кокос я дуже добре відчуваю, і такий, ну, навіть сандал я тут відчуваю трохи солонуватий, трошки-трошки геть солонуватий, знаєте, якусь таку солонувату мінеральність, ну, не знаю, геть піраміда і те, як грає цей парфум, вони не відповідають одне одному, але е, м'який, цікавий, ну, не знаю, хочеться от його, знаєте, от він дуже з морським повітрям дуже гарно а, звучить на фоні морського повітря а, завдяки оцій і якійсь свіжинці, і лактонності водночас, і мінеральній солодкуватості. Але, ну, не знаю, я чомусь думала, що він буде звучати більш м'яко. Я, знаєте, люблю такий м'який, огортаючий, пухнастий мускус. І останній мускус, який я вам покажу, тут залишки, тут сльози, це Urban Musk від Tom Ford. Дуже-дуже старенькі флакони, їм десь десять років, мабуть. Я досі плачу, <laughs> коли згадую, що ще коли я була у Києві, їх знімали, ці, цю мускусну лінію, там був Jasmine Musk, Urban Musk і ще якийсь, а, і Pure Musk. Їх знімали, і мені дуже сподобався цей Urban Musk. Їх поставили на сейлі буквально там за п'ятдесят доларів, а я ще пішла і думала. І поки я думала півдня, вернулася, і вже, звичайно, їх не було. Так я познайомилася з Urban Musk, так я в нього закохалася, потім я знайшла собі оцих два флакони, вони були неповні, десь дві третини кожен. І ось в мене буквально капельки тут залишились, я їх, ці капельки просто, а, так, знаєте, під, підходжу і <laughs> занюхую, бо а, ну, не хочеться, не хочеться забувати цей запах, не хочеться, щоб він зникав. А, про що Urban Musk? Urban Musk, один, до речі, бачите, геть темний, а другий посвітліший.
Мабуть, поновіше, ну не знаю чому. Чомусь так. А, пахнуть ідентично. Про що він? Тут мускус з медом, і з смолами, і з жасмином, і зі сливою. Тобто такий, знаєте, композиція доволі, доволі щільна і непроста. Комусь тут відчуваються оці тваринні а, такі ноти, які часто асоціюються в нас з медовими ароматами. Тому мед – це не тільки про солодкість, це багато про цю таку тваринність. І тут це досить добре відчувається. І от я, в принципі, якби знайшла собі заміну так мамлук від Xerjoff, от замість цього аромату, такий, також тваринний такий мускусний мед. І ось цей, ну він просто, але він м'якший, звичайно, за мамлук, він такий, а, а, який він гарний, <laughs> він дуже затишний, а, він дуже м'який, він, він такий атмосферний. Ну, це аромат, який просто не передати а, словами. Це м'який мускус з таким трошки тваринним а, густим медом. Сидить досить тихо, але який він мені, він якийсь, наче не з нашої планети. Це просто один з найкращих для мене парфумів, які, в принципі, я затестила за своє життя. Це парфум, який я найбільше хочу в свою колекцію флакон, якими би я поливалася. Це парфум мій єдиноріг, про який я мрію, який я бережу оці сльози і просто не розумію, чому його зняли. Чудовий. Чудовий, але знятість, ну, можливо, в когось ще є, просто так вам показала, бо не могла свого єдинорога вам парфумерного не показати. Ось такий це був медовий мускус. Ну, можливо, щось ще подібне створять на нього, до нього. Так, в мене по мускусам, мабуть, таки все. Якщо ви знаєте гарні квіткові мускуси або м'які затишні мускуси, пишіть мені. Ну, от я на початку згадала, що я полонію не принесла, вона б могла бути прикладом квіткового мускусу, але там квіти такі досить гучні. Там, знову ж таки, мускус просто як... Ну, треба було її принести. Ну, буду ще робити огляд на Xerjoff.
Там просто також мускус фоном, він додає якоїсь пудровості, пухнастості. Але він також, Аполлонія, відноситься до квіткових мускусів. Тож пишіть мені рекомендації, будь ласка, по квітковим і про пух, по пухнастим мускусам. Я залюбки буду шукати і тестувати. Мої улюбленці, давайте підведемо такий, а, підіб'ємо підсумок. Це від Mona di Orio квітковий мускус, це а, деревний мускус, деревно-лимонний мускус від Musk Deer від Zoologist, це літній мускус молекулярний Ménage à Trois, і це мій <laughs> unicorn, мій єдиноріг парфумерний Urban Musk від Тома Форда, медовий, тваринний, дуже затишний, теплий, дуже теплий аромат. Ось цей мускус. Все, в мене все. Побачимося у новому відео і е, чекаю на ваші коментарі, будемо спілкуватися. Обіймаю вас, на все добре. Бувайте!